Всім привіт! Сьогодні виникла нагальна потреба зробити швидке печиво до кави. Зупинилася на ось такому рецепті. Ділюся з вами. Отож до роботи. В глибоку миску вливаємо два яйця, додаємо цукор і гарненько збиваємо простим вінчиком, допоки маса не побіліє. Далі вводимо злегка розтоплене вершкове масло або маргарин, ванільний цукор та обов'язково дрібку солі для балансу смаку. Ще раз ретельно перемішуємо та частинами вводимо просіяне борошно. Не забуваємо про розпушувач. Замішуємо тісто. Коли тісто збирається в клубочок, викладаємо на робочу поверхню, притрушену просіяним борошном. Обвалюємо тісто, скачуємо колобок та ділимо на дві частинки і відправляємо в холодильник на двадцять хвилин. Одну частину тіста я до холодильника не відправляла, вирішила працювати з нею відразу. Просто притрушувала трішки тісто борошном. Все вийшло пречудово. Печиво випікаємо в розігрітій заздалегідь духовці до ста вісімдесяти градусів до двадцяти хвилин. Тепер працюємо з другою частиною тіста. З нею працювати, звичайно, легше, тому що масло трішки схватилося. Залишки тіста скачуємо в колобок і знову будемо робити з нього печиво. Деко обов'язково вистилаємо пергаментним папером. Товщина печива може бути різною від п'яти міліметрів до одного сантиметра. Просто тонше воно буде хрусткіше. Печиво дуже смачне, розсипчасте та ніжне. Обов'язково приготуйте. Готуйте та смакуйте. Приємного чаювання, миру, добра та здоров'я. Щира подяка за перегляд. До нових зустрічей на каналі. Все буде смачно, все буде добре, все буде Україна!